Паша, як завжди, розвалився. Лисиця щось там не вп... І Вова <laughs> розвалився. Два наших нарциса, да? Вавася, Вавася, попозіруй, попозіруй, Вовчик мій хороший. О, дивіться, яка в нас фотомодель. Не наступіть на Вовчика, Ліза. Він, він позірує. Вовчик, давай, давай, продовжай. Давай, як ти там лапку делав. Паша, давайте. І ти теж у нас, теж модель. Вовчик, земля, звісно, сира після дощу. Ну нічого, да, в тебе шубка там хороша. Це, дивіться, як ото, знаєте, фотомоделі дивляться десь вдалечінь, це Вова так зараз позірує. Ось ще один позьор лягає. Наші моделі. А ну, Паша, давай, позіруй, попозіруй, Пашечка, давай, попозируй. Давай, покажи, який ти красавчик. Зайчика зроби. Не хочеш робити зайчика, ну, значить, сьогодні Вова буде робити зайчика, да? Ні, Вова робить якусь іншу композицію, фото, етюд. А Паша просто теж. А, ні, Паша, ну як це Паша? Паша, давай. Та там, каже, відволікають постійно. Давай, роби зайчика. Роби зайчика, моя киця. Ось все, зробив зайчика. Зробив зайчика, Паша, все, тік. О, Господи, там щось драка якась. Ой, поки тут моделі позірують, там розборки якісь ідуть. Весело у нас. Да, Вовчик?